Невеликою групою по коліна в снігу російські солдати йдуть на штурми українських позицій одночасно з кількох напрямків. Цих відчайдух одразу бачать наші аеророзвідники і знищують. Штурм зупинився, утім ненадовго. За цією групою смертників одразу піде інша.
Основною задачею є в них просто якомога швидше зайняти будь-яке укриття, будь-яку лісосмугу або там будь-які будинки, дочекатися, щоб наступна група проробила те ж саме, зробити накопичення сил і вже звідти починати свій наступ. І все, вони на цьому просуваються і намагаються закріпитися для того, щоб виграти час.
Така тактика в окупантів по всій лінії фронту. Покровський напрямок зараз залишається одним з найскладніших. Ворожі штурми тут не припиняються. Піхота, артилерія, безпілотники різних типів і авіація працюють безперервно.
Бачимо, що активність противника спостерігається в більш ніж 10, а то й 15 населених пунктів довкола самого Покровська. І це безпосередньо намагання противника обходити Покровськ, наближатися до Мирнограда, і це дії противника в південній і південно-східній частині, намагання просуватися південно-західніше Покровська для того, аби розширювати і сіру зону і брати під вогневий контроль траси, логістичні шляхи.
Перед штурмами, кажуть військові, росіяни активно використовують аеророзвідку, часто наступають в певний час доби.
Перед тим, як проводити наступальні дії, готують під це умови свої. Це може бути зменшення активності, наприклад. Вони можуть не проявлятися там годин 10 на окремих ділянках. І після цього так, особливо в періоди, коли йде зміна з нічних дронів на денні, а це в основі сірий час доби, тобто це коли перед світанком або вже після заходу сонця. Вони можуть здійснювати прориви.
Важка ситуація і на Новопавлівському напрямку. Тут ціль ворога, кажуть військові, прорватися до траси Курахово-Запоріжжя і просунутися далі.
Це окупувати нашу Донеччину. Ворог кожного дня проводить штурмові дії. Це такі комбіновані атаки. Ворог активно задіює броньовану техніку останнім часом, діє на мотоциклах, на квадроциклах, на багі, діють малі піхотні штурмові групи.
На цьому напрямку, кажуть, знищують рекордну кількість росіян.
Це сотні вбитих. У нас був день, коли було кількість ліквідованих окупантів перевалила за 40, кількість поранених перевалила за 55. Тобто ви можете розуміти, які втрати окупанти зазнають лише упродовж одного дня.
В Торецьку міські бої росіяни тут намагаються наповнити місто піхотою та знайти слабкі місця у нашій обороні.
Бачимо, що противник тут також не має суттєвих успіхів через те, що бої в місті – це досить складний вид бою. Тут є особливості, які ландшафту самої міської забудови, які ефективно використовують підрозділи Сил оборони, зокрема нашої 12-ї бригади спеціального призначення «Азов». Тут велика кількість і вірогідність засідок, які влаштовують наші сили оборони.
Більше року шукають слабкі місця наших позицій росіяни й на Куп'янщині. Цієї доби наші сили оборони відбивали атаки біля населених пунктів Тополі, Петропавлівка, Глушківка, Загризове та в напрямку Новоосинового. Головна ціль – форсувати річку Оскіл.
Вдень, вночі ось намагаються просунутись, десь знайти слабке місце за підтримки артилерії, іноді авіації, але це малі піхотні групи. Зупиняються всіма силами, нелегко вдається, але вдається.
Військові кажуть, на цьому напрямку нам вдалося дещо видозмінити використання розвіддронів.
Наші дрони ведуть в полон окупантів. Ось маємо вже дуже багато випадків, коли противник під час відбиття їхніх штурмів, коли працюють FPV-дрони, скиди, виходить зі своїх нір, ось підлітає Мавік, дає певний сигнал, і тоді противник іде. Ну, таким чином ми мінусуємо кількість противника в своїй смузі і водночас поповнюємо обмінний фонд.
На Харківському напрямку росіяни атакували позиції наших підрозділів поблизу Вовчанська. Некерованими авіаракетами ворог бив по Ветеринарному та Охримівці.
Наші військовослужбовці тут досить ефективно вжили заходів і в попередні місяці, взагалі для того, аби завдати ураження противнику. Головне напрямок, де противник іноді проводить, скажімо так, спроби штурмів, це район Вовчанська, район Липців, і також мають місце бойові дії в районі населеного пункту Тихе.
Та попри значні втрати, росіяни нині продовжують накопичувати сили для подальших штурмів по всій лінії фронту, кажуть військові. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Теж наживо. Пане Андрію, слава Україні! Розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Соломія, героям слава! Триває 1092-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 156 бойових зіткнень. На Харківському напрямку минулої доби Сили оборони України відбили дві атаки російських окупантів у напрямку Малої Шапківки та Тополів. Учора на Куп'янському напрямку відбулось 16 атак поблизу Петропавлівки, Піщаного, Загризового та Лозової. На Лиманському напрямку Сили оборони України зупинили 12 атак противника у районах населених пунктів Копанки, Макіївка, Новолюбівка та Ямполівка. На Сіверському напрямку українські воїни відбили 4 ворожі атаки поблизу населених пунктів Білогорівка, Григорівка та Верхньокам'янське. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 3 спроби загарбників просунутись уперед поблизу Васюківки та в напрямку Олександро-Шультиного. На Торецькому напрямку ворог 18 разів намагався просунутись уперед у районах Кримського, Диліївки, Торецька та Щербинівки. На Покровському напрямку українські воїни відбили 50 атак минулої доби неподалік населених пунктів Тарасівка, Водяне Друге, Малинівка, Промінь, Піщане, Котлине, Надіївка, Котлярівка, Новоолександрівка, Запоріжжя, Олексіївка, Новоторецьке, Андріївка, Дачне, Шевченко та Улакли. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 17 атак у районах Роздольного та в напрямку Костянтинополя і Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку противник 14 разів намагався просунутись уперед у районах Новосілки та Новополя. На Оріхівському напрямку російські окупанти здійснили 6 безрезультатних атак у районах Новоандріївки, Степового та Малих Щербаків. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили 10 атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали 502 артилерійські обстріли, 4 із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали 35 авіаційних ударів, скинувши 44 керованих авіаційних бомби по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 3 ракетних удари із застосуванням 4 ракет, 94 авіаційних удари, скинувши 144 керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили 5600 обстрілів, 89 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України минулої доби 2386 дронів «Камікадзе». Соломія.
Пане Андрію, розкажіть, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що вже минула?
За минулу добу ракетні війська та артилерії Сил оборони України уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 5 артилерійських систем, 4 пункти управління російських окупантів, 1 засіб протиповітряної оборони ворога, а також 2 інших важливих об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1300 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 19 танків, 23 бойових броньованих машини, 72 артилерійські системи, 3 реактивні системи залпового вогню, 4 засоби протиповітряної оборони, 175 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 146 автомобілів та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за зв'язок. Речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов щойно розповів про перебіг бойових дій і результат роботи українських захисників.